Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо чудові історії на добраніч. Далекий родич. Блакитна ящірочка Зеля виросла в кактусовій пустелі. Вона рано втратила батьків. Її виростив старий борсук. Коли Зеля стала дорослою, борсук помер. Їй у спадок він залишив розгалужену систему нір і золоту жилу, яку відкрив, коли копав черговий лаз. Так Зеля стала багатою. Але вона була сама самісінька на світі і сумувала за товариством. А точніше, вона сумувала за товариством іншої ящірочки свого виду, блакитної. Зеля часто бігала пустелею, але ні разу не зустріла блакитної товаришки. Невже вона остання блакитна ящірочка на світі? Одного дня під час мандрів Зеля зустріла пацючка, котрий об'їздив увесь світ. Він розповів Зелі, що в тропічному лісі далеко на півдні мешкає ще одна блакитна ящірка. Щоправда, він сам її не зустрічав, але знав адресу одного котика, який начебто бачив ту ящірку на власні очі. Того самого дня Зеля вирушила на південь. Котика звали П'єр. Він мешкав у селі біля річки в джунглях і мав невеликий пароплавчик. У селі всі знали його історію про велетенську блакитну ящірку, котру він якось побачив, пливучи річкою. Однак йому ніхто не вірив. Котик був щасливий, коли Зеля приїхала до нього. Так, так, пристрасно запевнив він, ця блакитна ящірка існує. Вона геть схожа на тебе, Зелю, але набагато, набагато більша. І, мабуть, вона дуже боязка. Ходи, попливемо до неї. Побачивши тебе, вона, напевне, вийде зі своєї схованки.
Так і сталося. Після дводенної подорожі річкою Зеля зустрілася з гігантською блакитною ящіркою. Спочатку на секунду обидві злякалися. Велика ящірка аж почервоніла з переляку, як побачила Зелю. Але за кілька хвилин це минуло. Заспокоївшись, велика ящірка зробилася такою ж блакитною, як і Зеля, й обидві відразу стали нерозлучними подругами. Чарівна книжка. Пустельний котик нещодавно придбав старий замок серед далеких пісків. Мав котик квартиру в місті, але часом хотів побути на самоті, далеко від численних родичів і міського шарварку. Замок у пустелі пасував для цього якнайкраще. Отож котик Абдул осідлав верблюда й поїхав у пустелю, щоб оглянути своє нове помешкання. Та неподалік від нього котикові трапилася чудасія. У повітрі у великій скрині ширяли двоє мишенят, ще й махали йому лапками. Котик дуже здивувався, адже часи летючих скринь і килимів давно минули. Більше ніхто, крім, вочевидь, цих двох мишок, не знав секрету, як змусити літати килими та інші предмети. Ого, подумав Абдул, летючий килим – це гарна штука. Однак скриня з мишенятами вже зникла з очей. У наступні кілька днів Абдул облаштовував замок на свій смак. Він вибрав собі велику кімнату в головній будівлі, трохи попересував меблі та розкотив на підлозі великий старий килим. Для перевірки він сів на нього і наказав: «Лети, лети!» Однак шматина не зрушила з місця.
Коли Абдул мимохідь визирнув із вікна, то несподівано побачив двох мишенят у летючій скрині. Вони складним віражем облетіли замок, неначе боялися, що їх помітять. А потім зникли у віконці будівлі, схожої на вежу. За хвилину вони вигулькнули з нього і полетіли геть. Абдул знав, що в тій будівлі розміщено бібліотеку. Це зацікавило котика, і він пішов глянути на все зблизька. На підлозі лежали книжки. Одна з них, дуже велика, була розгорнута на середині. Абдул сів на краєчок велетенської книжки і почав читати. То був звичайний котячий пригодницький роман, до якого котику не було діла. Абдул узяв у руки іншу, меншу книжечку, що лежала поряд. Її обкладинка була з леопардову цяточку. Вочевидь, то була збірка віршів. Коли Абдул прочитав уголос один вірш, велика книжка, на якій він сидів, раптом здійнялася в повітря. Ці вірші виявилися чарівними примовками, від яких речі починали літати. Велика книжка разом з Абдулом на ній вилетіла через вікно і помчала аж до неба. А котик тим часом швиденько читав, щоб зрозуміти, як керувати летючою книжкою.